Це місто на відміну від Парижа, Рима чи Лондона, не має своїх знаменитих символів, а на відміну від Гонконга чи Нью-Йорка, не може похизуватися хмарочосами. Але це місто єдине, унікальне і неповторне. Тож я, Ігор Захаренко, та феєрія мандрів, запрошуємо вас до Амстердама. Амстердам, наче скринька з коштовностями. Що розкривається перед мільйонами глядачів з усього світу, в ньому знаходиться безліч різноманітних та іноді дивних музеїв. Вони виникали в різні часи та з різних причин. Це і потяг до мистецтва, і повага до своєї історії, і багаторічний вплив інших культур. В результаті сьогодні столиця Нідерландів має понад 50 музеїв: від музеїв марихуани та сексу до музеїв біблії та діамантів. На музейній площі міста височіє найбільший в країні державний образотворчий музей Ріксмюзем. Кількість його експонатів перевищує мільйон. І ця ошатна будівля з низкою гостроповерхових дахів займає цілий квартал. Цікаво, що започаткував Ріксмюзеєм брат Наполеона Луї Бонапарт, взявши за зразок Лувр. Французька окупація початку 19 століття швидко скінчилася, а от музей згодом здобув світову славу. Його найбільша експозиція присвячена голландському живопису. Хоча є тут і полотна відомих фламандських, іспанських та італійських майстрів. Викликають захват і чудові зібрання прикладного мистецтва Золотого століття. Приміром, ювелірні вироби та знаменита делська порцеляна. Не менш вражають колекції меблів, одягу, скульптури, творів мистецтва Азії. А такими ляльковими кімнатами з витонченими деталями бавилися голландські багатії майже чотири століття тому. Сьогодні ж, завдяки цим шафкам. Ми маємо повне уявлення про тогочасний побут. Більше за все в цій скарбниці шедеврів моя увага була прикута до полотен славетних голландців. Музеї можна побачити безцінні твори часів розквіту світського живопису: Халса, Стена, Вермеєра і, звичайно ж, Рембранда. Серед старовинних полотен тут багато групових портретів, що виконувалися на замовлення. Так з'явилися численні портрети охоронців міста, серед яких і найвідоміша нічна варта Рембрандта. До речі, свою коротку назву картина отримала вже тоді, коли з пином часу її фарби дуже потемнішали. І тільки після реставрації з'ясувалося, що зображена сцена відбувалася зовсім не вночі. Справжня ж назва це виступ загону стрільців під керівництвом капітана Франца Банінга Кока. Отож, назва нічна варта, данина традиції. Поява картини за життя митця, на жаль, принесла йому лише скандал. Адже він дозволив собі зобразити на ній не тільки замовників, а й інших персонажів, серед яких маленька дівчинка, собачка і можливо, й сам автор. Та хто ж здатний зрозуміти митця? Після відвідування музеїв можна насолодитися відпочинком в Одал парку. З його озерами, галявинами та розаріями. Більшість вулиць Амстердама небагаті на рослинність, тож цей чудовий парк в самому його центрі є дуже популярним. Його розбили ще в позаминулому столітті як англійський ландшафтний парк, де навіть береги штучних водоймищ стилізовані підприродні. Своїм затишком він приваблює закоханих та бажаючих побути на самоті. До зелених галявин і яскравих клумб завжди тягнуться батьки з малечею, веселі розкуті компанії та любителі велосипедних прогулянок. Взагалі, їздити на велосипедах в Нідерландах почали на початку 20-го століття, і це стало не просто національною традицією. Іноді здається, велосипед для місцевої публіки не стільки вид транспорту як спосіб існування. Керівники компаній та черниці, бабусі та студенти кожного дня несамовито крутять педалі, не уявляючи свого життя без велосипеда. Амстердамці полюбляють вчати з вітерцем, зухвало порушуючи правила руху. Вони наче стверджують, що його величність велосипед – не коронований король вулиць, і всі мають віддавати. Що ж ви, а це часто густо трапляється з туристами. Необачно ступите на недоторкану велосипедну доріжку. Вам буде непереливки, бо гніву розлюченого водія не уникнуть. В чезних стоянках вони юрбляться, немов тисячі залізних коней в стайнях. Між іншим, серед городян досить популярним є, так би мовити, безкоштовний прокат. Інакше кажучи, кадіжка. З цього приводу існує багато жартів. Приміром, немає жодного амстердамця, який би хоч раз у житті не вкрав велосипед. Чи ось такий. Якщо у великому натопі велосипедистів вигукнути Ей, це мій велосипед! тікати почнуть принаймні п'ятеро. Так чи інакше, але самоіронічні амстердамці стверджують, насправді триметрова глибина міських каналів це метр води, метр мулу та метр утоплених велосипедів. Цей велосипед дістали з каналу. Скільки ви там пролежали, я вам не скажу. Але його зараз виставили на продаж. Захочете купити, зателефонуйте гансу. Телефончик ви бачите. Невідомо чи той Ганс підприємець-початківець, чи заповзятий гуморист. Але один місцевий парадокс він знає напевно: старі велосипеди тут дійсно популярніші за нові, бо в них значно менше шансів бути вкраденими. Певна річ, столиця Нідерландів може запропонувати різні засоби пересування. Та для тих, хто з велосипедом на ти, все ж раджу взяти його на прокат. Це найприємніший та найзручніший спосіб здійснити прогулянку крізь віки. Муток триватиме вічно. Такими були останні слова Ван Гога, невизнаного та незрозумілого за життя генія. Менш ніж за 10 років творчості він створив біля двох тисяч робіт, а продав лише одну. В наші дні до списку найдорожчих полотен світу входять три картини Ван Гога. А придбання на аукціонах його робіт вважається дуже вигідними інвестиціями, адже вартість картин зростає з кожним днем. Йдеться зауважу про десятки мільйонів доларів. І саме цьому музею належить право головного оцінювача робіт митця. Вінсент Ван Гог пророкував, що визнання до нього прийде лише після смерті. Він знав про свою геніальність і в це вірив його брат Тео. Кинув суворі похмурі тони, захопився колоритними фарбами та знайшов свій унікальний струменистий мазок. Помешкання на Монмартрі Гог пише світлі яскраві квіти, ландшафти, паризькі околи. Художника соняшник був подобою небесного світила в Ореолі золотих променів. Соняшникову симфонію він продовжує в Арлі, прикрасивши малюнками дім з нагоди приїзду свого друга Поля Гогена. Загалом же соняшники він малював 11 разів. Хоча напружена робота та зловживання абсентом в останні роки привели Ван Гога до психіатричної лікарні, його творчість була на підйомі. В цей час він створив найкращі роботи. За півроку до смерті Вінсент отримав листа, де Тео сповіщав про народження сина, якого назвали на честь дядька. Зворушений художник заходився працювати над подарунком. Квітуча гілка мигдалю, за задумом автора, мала висіти над ліжком і символізувати початок. Ці сім років Ван Гог вирішив піти з життя, не витримавши власного божевілля. Друзі поховали його з Мольбертом, пензлями та оберемком соняшників. Я думаю, що на блошиному ринку ви зможете купити якусь невідому картину Рембрандта чи Ван Гога, але просто погуляти, подивитися я думаю, буде дуже цікаво. Люди ставляться до речей по-різному. Для когось старий потертий комод або уживаний посуд це не і мотлох, для іншого жива історія та дорогоцінні раритети. Купувати щось на блошиному ринку сьогодні навіть престижно. Тому на ньому можна легко зустріти навіть знаменитостей, що полюють на антикварні речі та вінтажні дрібнички. Голландці жартують. Якщо вранці вас украли сумочку, то після обіду ви можете її купити саме тут, на блошиному ринку. А ще ваша сумочка може потрапити до місцевого музею, якщо вона, наприклад, оригінальна або дуже стара. Насправді музей сумок та гаманців. Взірить смаку та стилю, починаючи з маєтку, де виставляються експонати, ці розписи та оздоблення виконувались ще відомими середньовічними майстрами. А ось один з найстаріших експонатів гаманець 16-го століття з козиної шкіри, що має 18 кишеньок. Усього в колекції музею зібрано понад 4 тисячі експонатів, які демонструють історію жіночих аксесуарів. Наприклад, такі плескі клуночки в середні віки дами прив'язували до талії та носили між спідницями. Тож, окрім спритності рук, кишенькові злодії ще мали бути майстрами спокус. Щоправда, справу полегшувало те, що багатійки. Залюбки хизувалися своїми скарбничками тонкої роботи, вишитими, мереживними або виготовленими з бісеру. Уявіть собі, на цьому гаптованому бісером редикюлі зображеного першого жирафа, привезеного з Африки до Франції. Музеї представлена коротка історія валізок та шкільних портфелів. Чи часи? Коли ще не було парт, учні використовували дерев'яні портфелі для писання. Тільки подивіться, як дбайливо вони прикрашались. А в цьому куточку речі мандрівника. Така розкішна валіза сторічної давнини належала колись європейському джентльмену. Плином часу мода на сумки неймовірно змінювалася, та завжди вона залишалася не тільки доповненням до вбрання жінки, а й відображенням її власного єства. ХХ століття принесло справжній бум на вироби зі шкіри екзотичних тварин. А такі от пластикові сумочки вважалися неймовірним шиком всередині ХХ століття серед американок. Великий розділ музею присвячений винаходам дизайнерів та найвідомішим брендам, якого тільки вигляду не надавали сумкам: океанського лайнеру, годинника, телефону, навіть пляшки шампанського та акордеону. Є в музеї і ексклюзивні моделі. Зараз перед вами сумочка Евіти, що була створена спеціально для Мадонни для зйомок одноіменного фільму. Ось чорно біла валізка Хіларі Клінтон у формі її улюбленого кота Сокс. Скажіть мені, ну коли ще буде нагода пройтися ще вонною дамською валізою? Відновити ж сили завжди допоможе традиційна голландська кухня. Завдяки національним рецептам. Цей ресторан здобув таку популярність серед любителів поїсти, що займає зараз п'ять з'єднаних між собою будинків. Кожному з них живопис, вітражі, делська порцеляна та стародавні атрибути інтер'єру відновлюють атмосферу середньовічних часів. Амстердам загадковий і непередбачуваний, як північне море. То пестить береги, то руйнує все на своєму шляху. Як тільки його не називали, Єрусалим півночі, колиска корабелів, столиця тюльпанів, велосипедна мека, притулок хіпі, північна Венеція і все це Амстердам! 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 Восторг в незнакомый друг По поводу чудес, простершихся вокруг. Что стоят все слова о царствах небывалых Пред роскошью, что здесь отражена в каналах? Гармония воды и звонких мостовых, Магнит для ценностей и кладезь таковых. Вдвойне Венеция, дворец тысячестенный, Торф, ставший золотом. твой гость почтенный, Рекут, роскошен Рим. Кричат «Красив Каир!» Но Амстердаму честь вас даст мир. мір. Скарби, дива та враження завжди чекають на вас в цьому унікальному місці. І пам'ятайте, життя без подорожей одноманітне і сумне, говорить партнер нашої програми, туристична компанія Феєрія. А з вами був я, Ігор Захаренко, та Феєрія Мандрів На все добре, дой!